Масштабне викриття підпільних гуралень Ужгорода, на яких виготовлявся фальсифікований коньяк марок «Тиса», «Ужгородський» та «Закарпатський». Співробітники управління захисту економіки в Закарпатській області спільно зі слідчим управлінням Нацполіції, експертами-криміналістами та працівниками спеціальних підрозділів під час спецоперації вилучили чотириста літрів готової продукції, вісімсот пляшок сурогату, понад тонну алкогольної рідини, три тисячі акцизних марок та три тисячі етикеток. Крім цього, в гуральнях знаходилися гроші. Суму всього вилученого майна наразі оцінюють. Найбільший цех виявлено на вулиці Гагаріна. Виробництво розгорнули в недобудованому приміщенні. Слідчі дії тривають.
Проводився комплекс заходів спільно з слідчим управлінням Головного управління Національної поліції. Проведено було дванадцять обшуків, встановлено і виявлено два підпільних цеха. Працювала група осіб, яка виготовляла і збувала в подальшому фальсифіковану алкогольну продукцію. Це є коньяк марок «Тиса», «Ужгород». І, ну, саме оці, цей коньяк, який тут на Закарпатті поширений.